Зробили перші кроки.
Noi abbiamo fatto i primi passi, considerare un anno più o meno, esce all'inizio del mese, poi ogni quindici giorni, però giornale c'è.
Рік фактично газета виходить регулярно, як мінімум раз в місяць, раз в три тижні газета виходить. Зараз ви є проведена колосальна робота, і цього ніхто не зрозуміє, поки сам з цим не зіткнеться.
Adesso ci sarà un lavoro enorme, nessuno lo capirà finché non lo vedrà da solo, perché migliaia di telefonate, milioni di viaggi, e sono tutti costi questi che nessuno può capire, non possa neanche immaginare, perché è tutto quello che vogliamo per
Тому що треба було провести тисячі телефонних розмов, багато зустрічей, поїздок. І це все коштує гроші, які не можуть оцінити навіть фінан-, навіть фінансовими грошима, тому що потрачено рік особистого життя. Заради цього в тому числі зібралися тут. Для того, щоб ми дочекалися від України якоїсь відповіді, ви нам пропонуєте знову пройти через ці всі бюрократичні, чуть не радянські коридори.
per arrivare ad avere una risposta Це нереально.
Засідання зібрати українців Європи. Чому вони не приїхали?
Tutti i problemi burocratici, tutti questi corridoi bui.
Ви поважна людина, в поважному віці. Вони не приїхали зустрітися з вами.
Perché non sono venuti?
Про що говорити далі, що вони Петруняка послухають?
Secondo voi non vi ho invitato, non siamo venuti qua.
Та ніколи в житті. За цю роботу.
Dire grazie, voi avete fatto questo lavoro enorme.
Ви що, думаєте, що ми тут будемо гребсти мільйони з Богданом Хоминим?
Cosa voi io Bogdan guadagniamo milioni.
Я сказав вчора Богдану, і він це підтвердить. Ця газета запрацювала, і він від мене відчепився, тому що в мене є інша робота.
Io potrei dire, io
Я очолюю громадську організацію, і я маю жити також для своєї сім'ї колись.
Bogdan, io vorrei tanto che questo giornale cominci a funzionare.
Ми рік потратили на розкрутку газети в цих трьох країнах.
Ho tirato fuori da questo progetto, lo guardo solo dal punto di vista imprenditoriale, perché voglio fare, io ho fatto tanto andare bene avanti questa cosa e voglio veramente avere
А ви пропонуєте, давайте збори зберемо Грецію, Ярославу Хортяні, зберемо засідання. Я Думу просив рік листами. Підтримай проект газети, підтримай концерт. Жодної відповіді за